Шаунака сказав: оскільки тобою, о сину візника, було сказано Джараткару, то я бажаю почути про того шляхетного ріши. З якої причини це ім'я у мудреця Джараткару відоме на землі? Зволь пояснити мені, яке має значення слово Джараткару? Сута сказав: Джара означає зменшення, а кару означає суворість. У нього було величезне тіло, і він, мудрий, поступово зменшив його суворими подвигами. З тієї ж причини, о брахмане, і сестра Васуки прозивається Джараткару. Після того, як було те сказано, доброчесний Шаунака посміхнувся тоді й, звернувшись до Уграшраваса, сказав: «Це саме так». Сута сказав: і минуло багато часу, а той мудрий пустельник, що виконував суворі обітниці та ретельно займався аскетичними подвигами, усе ще не знайшов собі дружини. Великодушний він, утримуючи своє сім'я, зайнятий подвигами і вивченням вед, мандрував по всій землі без страху й втоми. Але навіть він у думках не зажадав мати дружину. Так пройшло багато часу. Тоді ж був цар на ім'я Парікшит, що походив з роду Куру. Кращий серед лучників на землі, він могутньою рукою полював, як колись його прадід Панду. Простромлюючи антилоп і вепрів, гієн і буйволів та іншу лісову дичину, той володар землі мандрував по лісах. Одного разу він простромив антилопу стрілою із широким вістрям і, закинувши лук за спину, кинувся в густий ліс. Подібно тому, як величний Рудра, простромивши жертовну лань, переслідував її на небі з луком у руках, розшукуючи всюди. Насправді не було ще тварини, яка б поранена ним пішла по ліс живою. І те, що тепер поранена ним антилопа зникла, було вірною ознакою вступу на небо для царя Парікшита. І далеко заведений антилопою той володар землі, стомлений і змучений спрагою, набрів тоді був у лісі на пустельника, що сидів у загонах для корів та їв рясну піну, яка виступала з ротів телят, що ссали молоко. Швидко підійшовши до того пустельника, непохитного в обітниці, цар голодний і втомлений запитав його, піднявши свій лук: «Агов, брахмане, я цар Парікшит, син Абгіманью, поранена мною антилопа зникла. Чи не бачив ти її?» Але пустельник той, дотримуючись обітниці мовчання, нічого не сказав йому, і розгніваний цар поклав йому на плече дохлу змію, піднявши її кінцем лука. Той же бачив це і не сказав йому нічого, ні доброго, ні злого. І цар, бачачи, що він перебуває в тому ж положенні, засмутився й, облишивши свій гнів, попрямував до міста. А той мудрець все також залишався сидіти.
В того пустельника був юний син, великий праведник, наділений могутньою силою на ім'я Шрінгін. Він дотримувався великої обітниці, був повний гніву і з труднощами заспокоювався. Він жив у брахмана, свого духовного наставника, високого володаря, що радів благу всіх істот. Час від часу він стриманий приходив з дозволу того брахмана додому. І тому синові Ріші, повному гніву й шаленому, наче отрута, сказав, сміючись і знущаючись його друг Кріша, син мудреця: «Ти сповнений сили й віддаєшся подвигам, а у твого батька на плечі дохла змія. Не смій же пишатися, о Шрінгіне, тому не говори ні слова синам мудреців, коли звертаються до тебе вони, які, подібно нам, досягли своєї мети, знають священну науку і віддаються покаянню. Де ж твоя гідність чоловіка і де ті твої гідні слова, породжені гордістю, якщо ти сам побачиш батька свого, який носить трупа?»